Біля кладовища на Володимирській яма. Робітники Луцькводоканалу ліквідовували тут порив водогону. Під час копання трактором пошкодили електролінію, розповідає тракторист Володимир.
Як погодження зробили, мені сказали копати, я копав. Я ж не приїхав, як до дядька в полі копати. А все по документальному.
Тобто є схема якась певна?
Ну, видно, звісно, є прив'язки, схеми до чогось. Це я водоканал погоджував з електромережами. Видно. Я не знаю, хто наложав і куди наложав.
Мешканка приватного будинку на Володимирській Людмила Гордійчук розповідає, електрику і воду відімкнули вчора опівдні. До вечора водопостачання відновили, світла немає другий день.
Двоє малесеньких дітей в хаті. Генератор позичили. Цілий ніч чоловік не спав і дивився, слідкував, щоб все нормально палили. Котел, ну у нас котел на дрова. От, і так, <laughs> викручуємося.
Будинок Сергія Вавренюка на Рєпіна. Каже, кілька разів дзвонив на гарячі лінії комунальних служб, аби дізнатися, коли поновлять електропостачання.
Вчора сказали, до восьмої вечора включать. Вот. Восьма вечора прийшла, світла не було. Сьогодні вранці дзвонили, сказали, до другої години включать. Друга година вже пройшла, тільки що хвилин десять назад я дзвонив, сказали, можливо, до восьмої години. Тепер от кажуть майстри, що можна переключити на якусь лінію іншу. То вони тільки тепер додумались до того, що можна переключити. Для того понадобились сутки, щоб хати остудилися, діти мали мерзли.
Схеми, на яких позначені комунікації, робили у вісімдесятих роках, каже перший заступник директора Луцькводоканалу Святослав Дмитроца. На цій ділянці прорвало трубу, силовий кабель прокладений над нею.
Через певні якісь неточності старих виконавчих документів, чи, певно, що були зміщені дещо розміри прив'язок, що в свою чергу призвело до такої от ситуації. Поки ми не усунули свої пошкодження, не відновили працездатний стан водогону, енергетики не змогли своєю чергою вчасно приступити до виконання робіт по усуненню цього пошкодження кабелю.
Чому роботи з відновлення електроенергії тривають більше доби, директор технічний ПрАТ «Волиньобленерго» Богдан Сухнацький телефоном прокоментував так.
Місце, де у нас високовольтний кабель, де треба проводити роботи з монтажу випробування, залитий був водою. Займає часу, зараз пробуємо екстрено по резервах заживити споживачів. Вчора була надія все-таки на відновлення цієї лінії більше. По часу перекидання воно займає більше часу. Коли є діюча мережа, яка для цього створена, то більш актуально все-таки провести її ремонт. Ну, як виявилося, ситуація форс-мажорна, робимо резерви, а тоді будемо відновлювати вже основну.
Зі слів Богдана Сухнацького, до кінця дня електропостачання в будинках планують відновити. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.